Шопкінс без зупинки кожної хвилинки. Альпіністи крижинки.
Фух, а нам не так вже й далеко.
Супер! Бо повертатися довго.
Ви впораєтесь, але тільки не робіть дурниць.
Що полуничка каже?
Просить, щоб ми наробили дурниць.
Добре.
Що ви там робите? Я ж казала не робити дурниць.
Оу. Пробач.
Я більше не можу.
Схоже, нам це не до снаги. Застрягли високо на горі. Так холодно. Я стомилась.
Мені від утоми щось вчувається.
Та ні, я теж це чую. Що це? Щось у небі? Печенюшка?
А нащо ви лазите по морозилці?
Ми втрьох схотіли здолати гору.
Втрьох?
А де ж полуничка?
О, як же холодно.
До зустрічі!